Привіт! Хочу вам повідомити, що чарівна паличка для всієї родини існує. І це прополіс адсорбований від компанії «Апіпродукт». Дерева, котрі виділяють на поверхні смолисті маси та є похідною сировиною для створення прополісу – тополя, верба, вільха, кінський каштан, хвойні. До складу прополісу смоли входять в розчині ефірних масел та являють собою так званий бальзам. Прополіс – це корисний та природний продукт спільної творчості бджоли та матінки природи. Прополіс – це клейка речовина, котру бджоли збирають з бруньок рослин по краплинці, обробляють її та використовують для стерилізації свого вулику. Прополіс адсорбований призначається для підвищення імунітету та опору організму до вірусно-інфекційних захворювань. Прополіс пробуджує та активізує захисні сили організму та викликає детоксуючий ефект. Прополіс – це найкращий лікар для людей.